Хочеш танцювати так, як Даша, приходь на Корольова 10. Дівчата тебе чекають, а Даша зараз показує мастер-клас, як вона привлікає дівчат до танцю, як вона розкріпощає, як вона надає впевненість кожній жінці, неважно, який в тебе вік, неважно, яка в тебе вага, ти будеш танцювати так прекрасно, як Даша. Будеш королевою танцполу. Корольова 10, Борщаговка, а також є 6 студій в Києві. Дівчата, які ходять уже по 8 років, ходять на танці до Даші.
Дівчата, нам торба. Це вона хоче, щоб ми це все повторили.
Ну да. Зробимо це.
Так ви ж це зробите, дівчатки.
Ми зробимо, звісно. Ми зробимо ще краще, ніж тут.
Чим Даша.
Ні, краще, ніж Даша ми зробимо, но
Это да, это ты сказала.
Тут ми, конечно, вряд ли.
Що-то я не.
Щось ми перенормували.